Синочок, прокидайся, вже перше вересня. Перше вересня. Хтось із невдоволенням чекає на цю дату. Комусь дуже хотілося знову сісти за парту. Та всіх об'єднує одне – так було колись.
Та настали наші дні.
Ми зрозуміли, наскільки важливим є навчання. Хай зараз і не настільки просте, але Україна потребує розумних дітей.
Не забуваймо про безпеку. Наші діти просто зобов'язані вижити за будь-яких умов.
І, звісно ж, Україна. Всі наші роздуми, плани, бажання, мрії тільки про неї, аби нарешті все стало добре, щоб Україна усміхалася.
І цього року вже точно, хто бажав навчитись класно малювати, таки взяв того пензлика до рук. Хто планував підтягнути математику, зробив це.
А хтось і просто підтягуватись вирішив, то теж важливо.
Тож, саме час виголошувати плани на найближчий навчальний рік, щоб він був по-справжньому особливим.
Найкраще ми можемо навчатися в мирній країні.
Де ракети, то лише для дослідження космосу.
Реально отримувати знання та робити все можливе для цікавого дозвілля в школі.
І зробити дуже багато-багато корисного для ліцею та України, щоб нами пишались.
Тож навчальний рік дві тисячі двадцять другий — дві тисячі двадцять третій, готуйся, в мене вже є суперкрутий щоденник.
А у мене класний рюкзак, щоб ходити до свого класу.
Хоча гаджети ми далеко не ховали, ми готові до всього.
Ми добре відпочили влітку і готові до нових звершень.
Вітаю, друзі! Наш найкращий ліцей, вчителі. Сьогодні, у цей вересневий ранок, нам весело і сумно водночас. Адже війна не дала зустрітися нам на нашому шкільному подвір'ї. двадцять четверте лютого змінило наше життя. Ми всі стали більш любити свою родину, свою державу, розуміючи, що дома краще, а дім – це Україна. Багато з нас були вимушені виїхати з міста чи за кордон, тікаючи від окупантів, від сирен і ракет, проте у кожного в душі палає любов до України. У кожного у серці наростає сум за рідною домівкою, містом, ліцеєм, куди всім нам так хочеться повернутися. Ми, українці, вільний, нескорений та незламний народ. Наш патріотизм на позитиві вбиває ворога, тому що ми одне ціле. Так як об'єдналися українці, не об'єднається ніхто. Сьогодні перед екранами моніторів вже зібралася вся велика шкільна дружня родина. І ми готові розпочати дистанційне свято «Телеміст», присвячене початку нового навчального року.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запануєм ми, ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького Роду.
Зараз ми є свідками створення нової історії, яку в майбутньому ми будемо згадувати зі сльозами на очах за наш народ, за наших героїв. Тому ми не можемо сьогодні не згадати хвилиною мовчання тих героїв, які загинули за незалежність України. Ми всі так сумуємо за нашим ліцеєм, але я впевнена, я вірю, що скоро всі ми повернемося в його стіни. Засумувала без дитячого сміху і наш директор Любов Василівна. Вона з нетерпінням чекає, щоб привітати педагогічний колектив, дітей та їхніх батьків. Тож запрошуємо її до слова.
Любі діти, шановні батьки, шановні вчителі. Ми так сподівались, що першого вересня цього року ми з вами зустрінемося на лінійці і в стінах нашого ліцею. Але, на жаль, сподівання марні, війна продовжується. І тому, звичайно, ми всі заходи проводимо в онлайн режимі. Але, не дивлячись на це, перше вересня все рівно День знань. І я хочу вас від цього педагогічного колективу, від себе особисто поздоровити з цим прекрасним днем, побажати вам творчих успіхів, наснаги, терпіння, віри в нашу перемогу, віри в наші Збройні сили і віри в те, що в кінці навчального року ми обов'язково зустрінемось в стінах нашого ліцею. Бажаю вам успіхів, шановні батьки, бажаю вам терпіння, бережіть своїх діточок.
Де б ви не знаходились, за межами нашого селища, за кордоном, але, будь ласка, допоможіть своїм дітям надбати знання. Шановні педагоги, вам бажаю терпіння, здоров'я, оскільки на вас покладається дуже багато сподівань з приводу придбань знань нашими учнями. Бажаю всім іще раз успіхів, здоров'я і, головне, миру.
Що ж, настав час познайомитися з найменшими учнями нашого ліцею, адже для них сьогодні святковий найкращий день, для них відкриваються двері нашого навчального закладу. Тож зустрічайте першокласників!
Добрий день, моя Україна, найкраща у світі країна. Зустрічайте, любі, нову зміну, наймолодше шкільне покоління.
Я горда, всім розкажу, я маму люблю і країну свою. Я в школу пройшла, нічого не боюся, я тут усього кращого навчуся.
А я козак, хоча іще маленький, та виросту, я обіцяю потихеньку. Мене навчать читати і писати, щоб потім міг країну захищати.
Щоб потім став таким я сильним, як Збройні Сили України. Хоч ще в школу не ходив, багато висновків зробив.
Я знаю, нелегкий в країні час. Ми прийшли усі у перший клас, бо ми майбутнє нашої країни, країни не дозволимо хилитися калині.
Добрий день вам, вчителька моя, а каже, що школа – це друга сім'я. Ще каже, що вчителька – це друга мама. Ви будете поруч з нами.
Добрий день, лице, нове життя, садочок, не буде зелиться. Велике світ, майбуття, чекає, все чекаю я.
Добрий день, однокласники мої. Тепер ми нушенята школярі із гордим іменем українці. Прийшли в ліцей ми по гостинці.
Добрий день, З С У на кращій світі. Спасибі вам за можливість жити у своїй країні, на своїй землі. Ми віримо в мирні ночі і дні.
Добрий день, Європа, планета Земля, до вас звертається нова сім'я. Ми хочемо навчатись під мирним небом України. У цьому бажанні ми всі єдині.
Ми будемо щасливі лише в Україні, у своїй сім'ї, у дружній родині. Добрий день, ліцей, добрий день, клас. Навчатися прийшов нарешті час.
Ось такі наші юні ліцеїсти, патріотики, хоч вони ще маленькі, але вже такі жваві та кмітливі. Гідна заміна нашим випускникам.
Наші любі першокласники, навчатися нелегко, проте дуже цікаво. А роки шкільного життя спливають так швидко, ви навіть не помітите, як станете такими ж дорослими, як і ми.
І повірте, зараз, коли ми вже стоїмо на порозі дорослого життя, то ми по-доброму заздримо вам, першокласникам, бо у вас все ще попереду.
Сьогодні ви майже іменинники, адже у ліцеї відбулося народження нового класу, а ви стали учнями. Вітаємо вас!
Шановні вчителі, любі батьки, обіцяємо вам в цьому році вчитися наполегливо і довести усьому світу і ворогу, що українці найкращі і найрозумніші.
Ми обіцяємо чесно здавати вірші в зумі, не вигадуючи ніяких хитрощів.
Надсилати вчасно контрольні роботи.
Вмикати камеру на уроці та не включати смішні маски.
Якщо серйозно, ми знаємо, що від нас залежить майбутнє України, і ми готові зробити все, щоб відбудувати нашу державу, підняти її з колін та зробити так, щоб вона розквітнула на заздрість усім – і друзям, і ворогам.
І як би там не було, ми розуміємо, що змінити світ на краще можемо лише ми, члени сучасного суспільства, гідні діти України.
Ми обіцяємо, ви будете нами пишатися.
І ми нашу славну Україну розвеселимо.
Так, знання то дуже важна штука, і ми з упевненістю можемо заявити: ми готові стати достойними синами і дочками свого народу, щоб усе складалось як слід.
Тепер головне, щоб вашого ентузіазму вистачило більше як на десять днів вересня.
Ми готові дбати про ваше здоров'я, адже гарно засвоїли, що робити у разі повітряної тривоги. Наше завдання – берегти ваше здоров'я.
Впевнені, нам вдається поєднувати навчання і соціальну ініціативу. Так, останнім часом ми пригощали самотніх літніх людей смачними фруктами.
Щиро бажаю, аби жодна школа не зазнала руйнувань. Дітям потрібно навчатись, діти хочуть миру.
Нагадуємо, що безпека – то не лише загроза з повітря, дорогу переходити теж слід обережно.
Та власне, чому ми про це заговорили? Все це для того, аби Україна здобула справедливу перемогу у несправедливій війні. Ми зробимо все від нас залежне, щоб допомогти рідній країні вистояти.
Ми дбаємо про екологію нашого рідного краю.
Щоб все, що піддається переробці, не потрапило у загальний бак.
Якби кожна тваринка, що потребує допомоги, її обов'язково отримала.
Щоб наша земля була доглянутою, гарною і, головне, мирною.
Шановні наші вчителі, сподіваємося, ви теж готові з головою поринути у новий навчальний рік.
Та головне, дякуємо нашим Збройним силам України за те, що у нас є сьогодні перше вересня.
Прийшов той момент, коли вже розпочнеться перший урок. Тож запрошуємо вас до зустрічі зі своїми любими вчительками.